У спекотний час вулицею Легоцького важко не помітити старанну працю робітників, які вже кілька днів трудяться над втіленням у життя задуму міського голови Сергія Ратушняка, а саме проспекту номер два, який вже до кінця жовтня має стати найкомфортнішою вулицею спального мікрорайону Ужгорода. Обабіч дороги нагромаджена техніка, за допомогою якої працюють над будівництвом кільця, яке повинно розвантажувати рух на цьому відрізку шляху. Директор департаменту міського господарства Віктор Мартин зазначив, що рішенням сесії міської ради виділено перший транш на суму три мільйони гривень.
три мільйони міська рада виділила на влаштування пішохідної зони вулиці Легоцького з двох боків. Будемо робити, приступати у серпні місяці, практично розпочнемо роботи по проспекту номер два. Ми хочемо, щоб був такий проспект, як і проспект Свободи для наших ужгородців, щоб в спальному районі можна було погуляти, відпочивати і щоб вона мала красивий вид.
За задумом міського голови Сергія Ратушняка, кільце і пішохідну зону робитимуть одночасно. Загальна площа облаштованої зони повинна сягнути шістсот квадратних метрів. Тут, окрім кільця та двохсмужки, буде встановлено лавиці, ліхтарі, зелені зони і навіть фонтан.